Коли закарпатець Михайло Черній втік із дому, йому було всього шістнадцять.
Погулять хотел. <laughs> Да.
Погуляв? Із собою малий прихопив чотириста гривень із тих, що багатодітна родина відкладала на операцію для хворого на рак батька. Мама три тижні шукала сина, аж доки не побачила його по телевізору. У другу річницю масових розстрілів на Майдані він громив банк на Хрещатику. Тепер же Михайло смиренний, немов ягня. Він постав перед судом у компанії ще одного такого самого відчайдухи, мешканця Київщини, вісімнадцятирічного Олексія Зварича. Хлопці кажуть, піддалися на провокативні заклики нищити все російське. Тепер же підлітки розкаюються і обіцяють більше такого не робити.
Але потім сказали, що йдемо в Альфа-банк, бо він типу російський. Під впливом цього народу я пішов. Ми пішли туди, зайшли в банк. Там почали все громити, кидати каміння і так далі. Те, що наробив, каюсь, розумію. Зроб- Зробив неправильно.
Мати Михайла Ольга Черній приїхала аж із Закарпаття, аби забрати сина.
Якщо легше, я навіть на роботу не могла виходити, бо
Прихопила з собою наймолодшу дитину, аби наука на майбутнє була. Жінка плаче, розповідаючи про сина. Каже, він у неї самий непутящий з шістьох дітей. Через нього вона не отримала звання матері-героїні, але перед суддею свого хулігана захищає.
Та він допомагав, він постійно. Колодязь копали вдома з, з старшим братом, самі викопали, все довели до порядку, зробили. Кажу, батько як захворів, мали йому робити операцію, він того часу просто від мене ісповз із рук, бо я його лишила вдома.
Характеристики зі школи і від сільського голови у малого середні. Сам Михайло каже, поїхав на Майдан, бо патріот. У чому полягає його патріотизм, пояснити не зміг. Натомість у суді Шевченківського суду Олега Лінника свої методи допиту.
Переживання перед навчанням. Михайло, ну ти патріот, да? За Україну кажуть. Краще б вірші вчив. Шевченка знаєш такого?
Ну, ваша честь, я вообще, я вообще их забыл.
Тараса Григоровича. А гімн України знаєш?
Нет, ваша честь.
Адвокат просить закрити відносно неповнолітнього кримінальне провадження і відпустити його на поруки волонтерської організації. Для другого хулігана клопочуть про звільнення від кримінального покарання із застосуванням заходів виховного характеру. Прокурор не проти. Лише представник потерпілої сторони, тобто банку, просить відшкодувати йому збитки.
Була завдана шкода саме
Всього лише один мільйон сто шістдесят тисяч гривень.
Була пошкоджена оргтехніка, була, була завдана шкода саме матеріальна приміщенню, яке згодом відновлювалося.
Утім, суддя стає на бік підлітків і відпускає їх без обтяження відшкодуванням із мамами і поручителями.
Десь о першій годині.
Що в першу чергу зробите вдома?
Накажу. Накажу його конкретно.
Ці двоє не єдині фігуранти у справі нищення банківського майна. На підході ще одне провадження, і на лаву підсудних мають сісти вже повнолітні. Чи пошириться щедра індульгенція і на них, з часом дізнаємося. Але основний підозрюваний білорус Василь Парфінков вже знову засвітився на всіх екранах країни. Одразу ж після закінчення двомісячного цілодобового арешту взяв до рук кувалду і рубав носи гранітним чекістам.